Дорогі гімназисти, любі педагоги, шановні батьки! Ось і настав він, такий довгоочікуваний для нас день, день усмішок, день зустрічей, день першого шкільного дзвоника.
Вже стало доброю традицією зустрічати перше вересня, початок нового навчального року, як велике і радісне свято.
Дуже прикро, але через війну та окупацію нашого рідного міста ми не можемо продовжити нашу з вами спільну традицію та зустріти свято на подвір'ї рідної гімназії.
Всі ми були змушені залишити свої домівки та переїхати в інше місто чи навіть країну. Але це не стало перешкодою, а навпаки, ще більше об'єднало всіх.
Тому зараз ми приймаємо до нашої великої родини маленьких першокласників та учнів інших шкіл.
І щоб дійсно відчути чудову атмосферу свята, давайте разом уявимо, що ми всі гарні, у святковому вбранні, з квітами, стоїмо під теплим сонечком і слухаємо гімн України як символ державності та відкриття урочистої лінійки.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Нашу шкільну родину поповнили першокласники. Вони всі такі малесенькі, зачаровані всім, що бачать навколо. Точнісінько, як ми з вами десять років тому.
Напевне, кожен, хто буде дивитися на них сьогодні, згадає себе своє перше вересня.
Я живу на Україні, де річки, озера сині. Чиста в них вода прозора, в дно глибини світять зорі.
Найгарніші наші села, люди мудрі та веселі, хати білі, чепуренькі, діти всі такі гарненькі.
Ми найменші та завзяті і негідні першачки. Будемо труднощі долати і навчати залюбки.
Кажуть, до нової школи вирушає перший клас. І такою ще ніколи не була вона до нас.
Тут цікаво, точно знають фантазії політ. З нетерпінням я чекаю, щоб пізнати шкільний світ.
Будем дружні, ми зростати, помагати у біді, батьківщину шанувати, щоб пишались нами всі.
Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас, зустрічай шкільна родина, ти до тебе перший клас.
Після таких чудових дітлахів на душі стає тепліше і з'являється віра у краще майбутнє нашої країни.
Також серед нас є ті, хто справді більш сумує за гімназією та навчанням, адже для них цей навчальний рік буде останнім кроком у доросле життя.
Перший учитель, перший дзвінок, перший урок – все це було так давно. Сьогодні ми почуємо наш останній перший дзвоник вже в іншому форматі.
Прикро, що війна забрала у нас можливість бути разом зі своїми друзями та однокласниками, обійняти свою вчительку чи зайти в рідні стіни гімназії.
Ми всі подорослішали на очах і стали ще більше цінувати кожну хвилину свого життя. Тож коли, як не зараз, ми маємо можливість привітати наших маленьких першокласників?
Ми раді бачити ваші щирі обличчя, які прагнуть якнайшвидше відкрити для себе світ школи. Ми щасливі, що у свій випускний рік передаємо естафету навчання саме вам, наші першокласники.
Хочемо з вами поділитися секретом. Школа є особливим світом, який кожному розкривається по-своєму. Будьте активними та допитливими. Тоді вам завжди буде цікаво і весело.
Коли, як не зараз, ми можемо сказати вам дякую. Шановні вчителі, ви наші друзі, наставники і приклади для наслідування.
Ми пишаємося вами, адже ви нас не покинули і попри все продовжували навчати і відволікати від усього, що відбувалося в країні. Ви відкривали нам свої душі і серця, а це безцінно.
Ми всі мріємо про повернення додому і віримо в нашу перемогу та краще майбутнє нашої держави. Україна – це наша земля. Україна єднає наші юні серця.
Дитинство, як і школа, на жаль, не вічне. Найпрекрасніша життєва пора найкоротша. У наших сьогоднішніх першокласників попереду ще багато безтурботних деньків, а випускники виходять на фінішну пряму.
Нехай цей навчальний рік буде для вас не дуже важким, але насиченим яскравими враженнями, перемогами і позитивними емоціями.
Любі діти, дорогі батьки, шановні колеги, перший день осені завжди знаменує собою початок нового навчального року. Ми завжди урочисто святкували День знань у шкільному подвір'ї нашої гімназичної родини. Проте наше з вами життя непередбачуване. Мені дуже прикро, що всім нам довелося дізнатися, що таке війна. Зараз ми всі знаходимося за сотні кілометрів одне від одного. Ми всі сумуємо за своїми рідними, друзями, домом, гімназією. Саме тому свято першого дзвоника ми проводимо дещо в іншому форматі. Однак не варто засмучуватись, адже до нашої шкільної родини приєднались маленькі першокласники та учні інших шкіл. Давайте разом підтримаємо одне одного та будемо допомагати долати труднощі. У свою чергу, наші вчителі з усією любов'ю та терпінням готові допомогти вам. Впевнена, що наші дорогі першокласники полюблять навчання, а майбутні випускники успішно подолають всі перешкоди на шляху до своїх мрій. Хочу висловити слова вдячності колективу гімназії за те, що ніхто з вас не перейшов на сторону ворога і продовжує працювати в українській школі за українською програмою. Також мені відомо про те, що деякі батьки та родичі наших учнів мужньо захищають кордони нашої України. Безмежно вам дякую за спокійні ночі та право працювати і навчати. Будьте в безпеці, бережіть одне одного та нашу Україну. Разом до перемоги! Все буде Україна!
А зараз нам хотілося б звернутися до найближчих, найрідніших людей наших учнів. Звичайно, до їх батьків.
Наші мами і тата вкладають у нас більше, ніж всі інші. Вони нас виховують, допомагають вчитися, підтримують у всьому. Вони завжди на одній хвилі з адміністрацією гімназії, і для них головне, щоб ми були у безпеці.
Вітаю! Напередодні початку навчального року нам, батькам дітей, які навчаються у Херсонській гімназії номер шість, хочеться звернутися до адміністрації та вчителів зі словами подяки. Ми дуже пишаємося тим, що ви проявили мужність, принциповість та патріотизм і не пішли на співпрацю з окупаційною владою. І наші діти будуть продовжувати навчання за українською програмою. Адже школа – це не лише стіни та комп'ютери. Школа – це діти та вчителі. Дякуємо вам! Слава Україні!
Хочемо подякувати нашим класним керівникам, які з самого початку війни були на зв'язку, підтримували дітей і нас, батьків, були віддані своїй роботі. Щиро дякуємо вам за це. Ви у нас найкращі.
Я Танклевська Наталія, мати двох дітей, які переходять четвертий та одинадцятий класи. Від усіх батьків хочеться висловити найщирішу подяку директорці гімназії Світлані Корж та всім вчителям. Ви зробили все можливе і неможливе, щоб наші дітки знов відчули ту дружню атмосферу навчання, побачили зі своїми друзями. Низький уклін вам!
Дякуємо усьому колективу Херсонської гімназії номер шість за те, що власним прикладом показали, як треба любити батьківщину, рідну землю, мову. Ми, батьки, дійсно переконалися, що віддали своїх дітей під надійне крило людям, які можуть дати не тільки знання, а й навчити бути особистістю та гідними громадянами нашої країни. Бажаємо вам терпіння, наснаги, творчого натхнення, перемоги та миру усім нам. Все буде Україна!
Ми живемо з вами в непрості часи, де важливим є об'єднатись, вчитись, захищати, волонтерити. Ми стали надійним тилом для наших військових, які, жертвуючи собою, оберігають нас.
На жаль, у перші дні повномасштабного вторгнення обірвалося життя випускника нашої гімназії Кудінова Максима, талановитого хлопця зі своїми мріями та планами на майбутнє, яким не судилося здійснитися.
Вшануємо хвилиною мовчання всіх воїнів, які тепер охороняють наш спокій з небес.
Наші захисники різні за віком, політичними уподобаннями, професіями та соціальним станом. Але всіх їх об'єднала любов до батьківщини, і сьогодні вони також хочуть привітати нас.
Щирі вітання вам, дорогі наші діти, любі хлопчики і дівчатка. Сподіваємося, знаєте, чим займаємося? Захищаємо нашу рідну неньку Україну. І знаєте, дорогі наші друзі, нам дуже важливо завжди отримати від вас підтримку у вигляді таких саморобок, гарних малюнків і віршів. Тому надсилайте нам їх, і ми разом з вами будемо молитися за нашу державу.
І я дуже хочу, щоб кожна дитина, не тільки в нашій країні, відчувала навіть на відстані турботу своїх батьків. Мирного неба всім! З вітанням з Миколаєва. Бажаю щастя, вірте в З С У. Слава Україні!
Щодня Україна бореться, щоб мирно жити на своїй території. Потрібен лише час.
І ми повинні бути єдині, адже Україна єднає наші серця.
Віра в перемогу, віра до кінця, спалює тривогу нам дорогою добра. І правда на нашому боці, бо під ногами наша земля. У безсмертя йдуть герої, бо країна в нас одна. Я молюсь за мою країну, за нескорені серця. Нам ніхто не зламає крила, разом будем до кінця. Ми сильна країна, буде все Україна. Ми сильна країна, буде все Україна.
З нами наша воля, і ми всі як одна сім'я. Ми не здамось без бою, бо країна в нас одна. За нашими плечима наші діти і батьки, і нас ніхто не спинить, ніякі вороги. Я молюсь за мою країну, за нескорені серця. Нам ніхто не зламає крила, разом будем до кінця. Ми сильна країна, буде все Україна. Ми сильна країна, буде все Україна. Я молюсь за мою країну, за нескорені серця. Нам ніхто не зламає крила, разом будем до кінця.
Ми впевнені, що нашим маленьким першокласникам та гімназистам вже просто не терпиться почути дзвінкий голос дзвоника, який сповість їх про початок першого онлайн-уроку.
І нехай новий навчальний рік буде кращим за попередній.
І всі ваші бажання стануть реальністю.